Ціни вгору. Хліб знову подорожчав. За буханець білого у магазинах міста нині правлять три сімдесят п'ять. Найбільше від здорожчання хлібобулочних виробів потерпають пенсіонери. Нарікають, часто їм доводиться купувати несвіжий хліб або ж взагалі зіпсований. Зате коштує він лише два сорок.
Є хліб, який пару днів лежить, люди не купують, тобто він вже як зацвив, але він там, і люди купують там хліб.
Так я відчула, що хліб дорожчає. Так як я пенсіонерка, маю вісімсот гривень пенсії, мені так вдарило по гаманцю по копійках, що я стараюсь той хліб ділити не на два дні, а хоч на тиждень.
Хлеб каждый день, даже незаметно для ока приходишь, сегодня три пятьдесят, завтра три шестьдесят, три семьдесят, и так уже, вы знаете, невозможно прожить.
Це вже друге підняття цін за останні чотири місяці. У хлібокомбінаті пояснюють, подорожчали енергоносії. Лише газ зріс в ціні на вісімнадцять відсотків. Така ж ситуація із електроенергією та паливно-мастильними матеріалами.
Це вилилося в невелику, невелике подорожчання п'ять-десять копійок на буханці нашої продукції. Але ми змушені були піти на цей крок, тому що, крім того, ще з сімнадцятого липня подорожчало борошно, яке ми отримуємо від аграрного фонду. Але це підвищення ціни борошна поки що в цих цінах не враховувалося, тому що ми сподіваємося, що з нового урожаю ціна борошна все ж таки зменшиться.
Якщо у власній торговій мережі, каже Світлана Криворучко, націнка мінімальна, то власники інших магазинів ставлять її на власний розсуд. Особливо зараз, коли ціни в обласному центрі без контролю.
За цінами в Івано-Франківську мала б стежити Державна інспекція з контролю за цінами в області. Утім, наразі вона знаходиться на стадії реорганізації. Там кажуть, ціни в області зараз не контролюють. Утім, будь-які коментарі на камеру давати відмовляються.